Друзі, усім привіт! Це влог з Ладою. Зараз на годиннику 8:45, я щойно прокинулася, заправила ліжко, знімаю для вас влог. Ладуся також зараз прокинулась після мене, і вона, так, бачите, біля мене сіла. Зараз ми підемо з Ладою на кухню, будемо, верніше, зараз я буду їй робити зарядку, буду їй робити масаж, бо їй треба щодня розминочка, щоб вона була здорова. Бо вона здорова в нас, тому ми тримаємо її здоров'ячко. Тому зараз будемо робити для неї зарядку. Я Ладусю вже перевдягнула. Ой, перевдягнула, зробила їй масаж, бо щойно встала і не можу розуміти, що говорю. І ми йдемо з нею на кухню. У мене сьогодні на 10 ще вокал, тому ми йдемо з нею на кухню. Вмикаємо, включаємо. Ми прийшли, вона зараз посидить. Так, ми її посадимо. Так, у нас вдома доволі тепло. 22 градуси, тому вона в літніх бодіках останнім часом. І так буде дуже добре. Ну і, звичайно ж, як завжди, треба її покормити, але сьогодні у нас буде не простий сніданок, а сніданок на руках. Бо я зараз очі ще не можу відкрити. І я просто ще провалююсь в сон. Якщо я думаю, що якщо ляжеш, що засну. Але мені треба Ладу, типу, кормити, і я не можу, типу, спати. Сьогодні в неї велике виключення, і я їй дозволяю поїсти на руках на дивані. Це дуже рідко.
Так Ладочка їсть. Коротше, друзі, наскільки ви зрозуміли, Лада вже поїла, а я ні, тому я буду їсти пізніше. Ладка вже наїлася. Так, тому ми зараз її слюнявчик знімемо і покладемо ось так разом, а самі, можливо, подивимось чуть-чуть телевізор.
Збиратися в нашу подорож. Так, ми знову їдемо в подорож, а саме в Німеччину. І, в общем, сподіваємося, що це все влізе в одну валізу. Якщо ні, то
Ну що ж, друзі, ми вже достатньо подивились телевізор. <clears throat> Вже 8:23, тобто дивились ми приблизно 20 хвилин, 30 хвилин. Тому ми прийшли в кімнату. У Лади ще ліжко не застелене, тому вона на моєму посидить, поки я її застелю. До речі, цей пакет до нас вчора приходила Саша, подружка моя. Приносила смаколики і чашку. Дуже. Ось. Тому так, що в мене планшет упав, просто супер новина. Зараз ми подушечки поправимо і буду вже застелену ліжко считатися. В принципі, все. Ну ось мені дуже сподобалося, як сьогодні ми провели ранок. Ось. Тому я задоволена і, в принципі, що я ще можу вам сказати? Усім па-па-па-па, дякую вам за перегляд.